Мої дорогенькі, вітаю вас у своїй студії і на каналі Елеонора Таро два. Поки топиться віск, ось тут на, прямо на цій, хотіла сказати, паровій бані, ну по факту то так, але це в мене, е, господі, ну забула, коротше. Е, про головне, що е, зроблю, поки топиться віск, вам розклад на Некро_Таро тринадцять, чомусь так захотілося, бо проявлюються є негативні енергії від деяких людей, від оточення. У всіх нас є такі люди, які нам заважають навмисно. Тож, давайте подивимось на слабкі ваші місця і та як можна, як можна їх підсилити. Тож, у відео буде три варіанти. Давайте дивитись, обирайте свій варіантик. Так, перший варіант. Які у вас слабкі місця, другий варіант, третій варіант. Чомусь мені здається, що потрібно ще четвертий варіант викласти. Давайте так, чотири варіанти, кожен оберіть свій варіантик. Не планую довге відео писати, але як вже складеться. І так, давайте подивимось перший варіант, які у вас слабкі місця. Так, п'ятірка кубків. Досить емоційна людина ви. Досить емоційна і навіть те, що стосується не вас, можливо, вас може вразити, вивести на емоції. Взагалі, можете так емоційно сприймати в плані, як емоційно, можете навіть і плакати, наповнюватись, так? Так, тобто з рівноваги вас вивести досить легко. Емоції, емоції ваші слабкі місця. Емоції, тобто, откуда, звідки вони йдуть, нервова система, емоційний ваш стан. Можливо, на зараз просто, от коли ви дивитесь це відео, такий стан у вас. Давайте подивимося, як підсилити. Як підсилити, да? Знаєте, правильно кажуть, і я повторюсь, що всі хвороби від нервів, те, що в нас в голові, те ми Що в нас в голові, те ми і відчуваємо, так? Тобто, якщо ви кажете, ой, як погано, да, то буде погано. Якщо ви, навіть це не про хвороби якісь, це про емоційний стан тут йдеться. Тобто слабкі місця у вас емоційна сфера, нерви, тобто вам потрібно управляти собою за допомогою своєї свідомості. І у вас це досить може вдало виходити, тож все у ваших руках. Так, підводні рифи, можливо, глянемо, які можуть бути. Ну, тут ключики, так, шестірка, Six of Pentacles, це шестірка, тут як пентаклів значиться в класиці таро, але тут ключики. Тут навіть більше ключиків, чим випало по емоційній сфері по кубках, п'ятірка кубків, так? Шестірка пентаклів говорить, що в принципі ви майстер, ви своїм робіть добрі справи, так? Це будуть ключі від вашого емоційного стану. Адже коли ж ми робимо добрі справи, який в нас емоційний стан стає? Покращується, так? Ми ж раді, ми, ми завжди раді, коли ми маємо змогу допомогти комусь. Ми навіть більше радіємо, коли ми комусь допомагаємо, аніж собі. Ну, не знаю, в мене, <laughs> наприклад, так. Даруємо подарунки. Коли ми даруємо подарунки взагалі іншим, то взагалі ми відчуваємо себе такими, знаєте, емоційний стан у нас зашкалює в позитивному сенсі. Тож такі у вас слабкі місця і як можна їх підсилити <coughs> таким чином. Тож, давайте другий варіантик. Так, ну тут у вас думки також, слабкі місця. Ви вважаєте, що ви без помічників нічого самі не можете. <coughs> Вибачте, але ви помиляєтесь, бо у вас є справжня сила. Давайте подивимось, як покращити цей стан, щоб ви набули певної впевненості в собі, я так розумію. Ну так, а ви набудете, і це досить скоро відбудеться. Дев'ятка пентаклів, тут ключиків, аж дев'ять ключиків, набуваєте статусності якої-то, наповненості, тут по грошам дуже добре буде. Тут ви вже отримуєте подарунки від долі, від, можливо, оточення. У вас є й помічники, є й заздрісники, звичайно ж, але вам тут попередження, що е, не потрібно хитрити, Так, бо по справедливості може прилітати. Прилітати потрібно бути справедливими із людьми. Тоді і ваш стан буде покращуватись лише. Підводні ріфи. Давайте глянемо. Так. Ну, підводні ріфи, дивіться, в тому, що м, дійсно добре видно здалека. Краще видно здалека. Поки ви, е, от ви до людей можете відноситись, коли вони поруч, не завжди справедливо, а коли вже ви на відстані з людиною, тоді ви розумієте, чого варта людина. Якісь такі тут підводні ріфи цікаві. Ну, тобто вам нічого хвилюватися, якщо ви будете діяти справедливо з людьми. І помічники є, у вас є багато людей, ви тут, можливо, не абияка людина така. От. Поважна особа, вас поважають у суспільстві. Але якщо навіть вам здається, що вам не допомагають, то у вас в самих є потужна сила. Не думайте, що ви, що ви слабкі, це навіть не для вас цей розклад. Мене навіть дивує, що такі особи <laughs> дивляться цей розклад. Так, третій варіант. В чому ваша слабкість? Так, а тут е, вороги тут можуть бути, так. Ви відчуваєте страх. Слабкість – це ваш страх. Ви боїтеся бути слабким чи слабкою. Queen of Swords. Ви можете себе захищати, можете. Ви королева мечів тут випадає. А тут можна поділити. Тут чоловіки якоїсь жінки можуть боятися, якщо чоловіки, якщо жіночки, ви добре захищені, ви вмієте робити, ви такі величні у справах, я би сказала. Якщо ви беретеся за якусь справу, тут навіть, бачите, не слабкість, тут також тут сильні, потужні люди. Ви вмієте строїти плани. Так, тут королева жезлів. Ну що ви, ви тут вмієте планувати, ви вмієте стратегічно планувати, я навіть би сказала. Ви майстер своєї справи. Хто тут мене дивиться? Потужні такі тут хто? Відьми, екстрасенси, колдуни. Не знаю, хто, або чоловік, або жінка, навіть не важливо. Ви майстер своєї справи, ви вмієте планувати, ви потужна людина. Тут страхи, ну, навіть не випливають, нема у вас страхів. А, Які підводні рифи можуть бути? Емоційність також присутня, щоб не заносило у емоціях. А, можливо, хтось е, може, король кубків тут випливає. Легені перевіряйте, легені, хто палить особливо. Перевіряйте, можливо, якісь шкідливі е, випаровування, дуже ретельно, краще е, захисні носіть маски, респіратори, що там, де, де щось шкідливе може бути. Отаке попередження вам. Ну, якщо хтось палить, то дивіться. Так, на ви борець по натурі, воїн або амазонка така, знаєте, якщо жінка. Ви вмієте долати багато е, складнощів і відразу, причому це як біг з перепонами. Знаєте, ви біжите, і це біг з перепонами, які ви вдало, дуже вдало вмієте преодолівати. Ну, ієрофант, це у вас навіть і захист вищої сили. Або ви така максимально духовна людина, на яку прості люди взагалі не можуть навіть повпливати. Тут у вас іде або потужний захист вашого роду, або і ви тому самі така потужна людина. Тут про слабкість взагалі не йдеться. Тож так, третій варіант. Знімаю перед вами капелюха. Четвертий варіантик. Так. Ну, вас виводить з рівноваги, коли у вас немає стабільності. Ваш, ваша слабкість, коли немає, ви не відчуваєте, коли ґрунту під ногами, тоді ви емоціонуєте також слабкість. Ну, це навіть не слабкість, так, ось ви. І навіть ви можете бути саме зараз в такій ситуації, коли ви не відчуваєте підґрунтя якогось захисту, твердої почви. Тут навіть я і без карт рекомендації ходити більш по землі, ходити на природі, не, не по асфальтовані, не по асфальтованим доріжкам, по землі ходіть. Так, є е, вороги, страхи, страхи, так, є у вас.
Зараз скажу. Ворогів достатньо, страхи можуть бути. І страхи ваші посилюються із-за того, що ви, вас оця, ви як літаєте у повітрі, вам потрібно більш до землі, зазем, заземлюватися. Отримуйте від землі більше енергії, ходіть по землі. Очищення. Тут, можливо, навіть чистки прописані. Елементарно, якщо нема змоги звернутися до майстра за чисткою, ставайте на сіль, беріть землю, стійте на землі, уявляйте, що з ваших ніг корені, корені аж до ядра землі. І відтуда, звідти, вибачте, це я просто в потоці вже не можу зразу перекладати. Звідти, з магми землі, ви отримуєте енергію. Це елементарний такий ритуал. Так, ви закриваєтесь від ворогів, бо ви боїтеся. Ви не відчуваєте впевненості у завтрашньому дні. Дуже-дуже тут е, і страхів багато, і дійсно якийсь негатив на вас. Є у вас вороги, які дуже сильно впливають на вас. Тут четвертий варіант, трошки треш, звичайно, не знаю. Ну, ви намагаєтеся захищатися, звичайно ж. Є у вас, начебто, і друзі, які також вас намагаються захистити. Не нести старший аркан. Ну, ви знаєте, і так, ваші друзі, ваше оточення трохи вас е, оберігає і намагається захистити. Бо у вас дійсно малувато в самого чи в самої сили особистої. Що тут іще, що, які рекомендації можуть бути? Так, King of Wands. Але ж від природи ви доволі таки сильно можете бути людина. Ви, вам просто не вистачає віри в себе. Вам потрібна віра в себе. Бачите, це додатковий варіантик, але він такий слабенький який-то. Так, віра в себе. Менш не, об... не входьте в оману, хоча б самому собі або самій собі, не, не обманюйте себе. Так, вам є що скривати, я би так сказала. У вас багато таємниць по життю. Можливо, це із-за того, що якесь вороже оточення було у вас. Так, підводні рифи які.
Так, да, ви, можливо, з ким-то в ссорі в такій е, грандіозній, можливо, когось е, ревнуєте. Ну, так, а які тут рекомендації? Зірка Черіо. Ну, ви знаєте, до чого це старші аркани, так. Рекомендації. А, у вас є сила, як би ви там себе не уявляли слабким чи слабкою, у вас є сила і її достатньо, щоб так, ваше життя – це суцільна боротьба, нічого з тим не зробиш. І, ну, потрібно захищатися. Що робити? Особливо зараз такий період, а ну, на майбутнє, якщо глянути, що там буде. Ну, на майбутнє буде е, і по справедливості, і буде взагалі як вихід, початок буде. Так, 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 так. Угу. Карти впали, треба підняти. Подивитися, що там, да. Ну, ось ідуть і, йдуть і ключики. Так, це пентаклів класиці. Тобто якийсь вибір може бути у вас, і ви, скоріш за все, оберете стабільність. І тут іде навіть на дні колоди імператриці карта. Якщо ви дівчатка, то ви вийдете у свою стабільність, набудете і впевненості, і, ну, багато досвіду у вас завдяки такому непростому життю і ситуаціям яким-то, які вам даються, як іспити, як уроки. Ви набуваєте досвіду і ви виходите в свою стабільність. Так, четвірка пентаклів, тут чи як поради, що своє тримайте обома руками, не відпускайте. Ви навіть будете у таких хороших, стабільних сімейних стосунках, якщо вам цього не вистачало, якщо вам доводиться саме за це боротися, то ви це отримаєте. Ви тут силу набуваєте саме в своїй оцій боротьбі. Тож пишіть, мої любі, я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.